Короткі враження. Варіс – квітка пустелі, квітка, що розквітає після живодайного пустельного дощу. Мабуть, мати головної героїні передбачила характер доньки, її бунтівливість, авантюрність, стійкість, силу і тому назвала її квіткою пустелі Варіс. Ця мемуарна історія, жахаюча через реальність подій та вселяюча надію через позитив головної героїні. Тут ви не знайдете ниття, скавуління, запитання, чому так. Але знайдете абсолютне прийняття ситуації у моменті і пошуки рішень, абсолютну любов до батьків та родини країни. Навіть до традицій, але традицій, не пов'язаних із фізичним понівеченням, із примусом. Пустельний світ африканських племен – це світ, де бути жінкою було тягарем, де робили обрізання та зшивання її статевих органів, щоб вигідно віддати заміж, де все вимірювалося кількістю верблюдів. Африканські чоловіки-кочівники не вважали жінку за людину, що гідна уваги та поваги. Це додаток, сосуд для народження дітей та засіб для ублажання, обслуговуючий персонал, покірне ягня. Варіс Дірі – сомалійка із кочового племені, дочка пустелі. Вона не має упереджень, не знає про бруд сучасного світу, не має пориву до популярності й багатства. Не має тому, що народилася у бідній сомалійській родині і просто не знала, як це бути ситою, митою, пити воду, коли схочеться, робити те, що спаде на думку. Але вона була абсолютно щасливою. Усі свої обов'язки виконувала радо, як і всі сомалійські діти. Варіс була вільною, але водночас підпорядкованою волі батьків. Бунтівна натура, яка апріорі не могла стати покірною ягничкою, мусила втекти, бо виходити заміж за батькового обранця їй не хотілось. Читач пройде разом із головною героїнею усі основні віхи її життя. Усі спотикання та становлення, приниження та схвалення, усі небезпеки, спроби зґвалтувань. Дивує, що Варіс розповідає про своє життя легко, наче казку, але читача шокує, скільки всього вона зуміла пережити і кожен раз знаходила вихід, рішення. Голос Варіс – це голос усіх понівечених сомалійських жінок, які просто не знають, що буває інакше, що у сучасному світі таких традицій існувати не повинно. Неймовірна книга, вражена нею більше, ніж фільмом. Автор тексту Сніжана Кісера. Просимо вас при можливості підтримати нашу роботу по створенню українського контенту фінансово. QR-код Монобанки вказаний на екрані. Дякуємо. Окрема подяка за поширення відео.